Всім привіт, друзі! Сьогодні буду займатися встановкою фар. Придбав такі фари, вже вчора попробував, блін, світять капітально. Ну, зараз встановлю їх і думаю, там по можливості вечором, коли потемніє, покажу, як вони світять. Дуже задоволений, я не знаю, скільки вони пропрацюють, звісно, ну дуже мені сподобалось вчора, як світить. Так що якось так. Вибирав тут місце, куди їх встановити. Спочатку то планував ось сюди, під кузовок, ну якось вони сюди. Ну таке, аби вони більші були, може б воно якось йшло більш по темі. Планую сюди на крило поставити. Теж не дуже так скажу, щоб прям мені це подобалось. Ну, я думаю, буде нормально. Вона невеличка, легенька така. Ну, світи, блін, друзі, клас вообще взагалі. Поки що дуже довольний. Так ось, друзі, закріпив. Тут темненько, просверлив отвір сюди, провів проводок. І тут уже якось його під крилом уже проведу, так, щоб воно було акуратно. Таке, звісно, трошки воно кумедна ця фара, ну світи. Отак во, я вам покажу ось вечором, що на камері буде видно. Це просто суперовий світ, як для цього тракторця. На відео мигають, так світять, а на відео мигають. Друзі, ну що, хочеться трошки ж вам показати, як світять фари <clears throat> на тракторцю. Зараз у нас на вулиці потемніло. Заведу тракторець і покажу. Ну, не знаю, як на відео, звісно, там от те, що днем я знімав, таке мерехкотіння. На самом деле його, ну, оком його не видно, а камера так оце передає. І також добавлю, що це ж без кета я підключав напряму. Тобто оце ще не розібрався, як його підключити правильно. Далі там, думаю, запитаю в електриків, може щось підкажуть. Так що, ну, все зараз працює напряму. В принципі, ну, мене влаштовує супер. Зараз покажу, як воно там вночі буде це світло. Ну і так, друзі, тільки що на відео попробував, звісно, слабо показує на відео. Дивіться, повна темнота. І ось так світить. Ну, на відео, звісно, дуже слабо показує. От коли включав фото, то на фото, ну, передає краще.
Ну, напевно, те, що передає відео, це відсотків 20 від того, як воно є на самом ділі. Ось так світе. Ну, звичайно, да, хочу сказати, <laughs> відео, ну, щось воно погано передає. Зараз спробую зробити декілька фото, можливо, фото краще передасть якість світла. Ну, друзі, як бачите, на відео, ну, дуже слабо. Я дивлюся на екран телефону, коли знімав, і от дивлюсь на подвір'я, коли воно підсвічується, то, ну, разниця це відсотків 20, напевно, телефон передає, ну, якість освітлення. Світло, ну, дуже класне. Так що я рекомендую, хто хоче, там, у кого там невеличкий генератор слабенький, в принципі, ситуацію, ці діоди, ці діодні фари, ну, рятують ситуацію на 100%. Так що якось так. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі, до нових саморобок.